Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь.
Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь.
Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь.
Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь.
Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій, будь моїм дороговказом. Амінь.
Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь. Коли мене охоплюють сумніви і страх, прийди, ангеле, дай мені ясність думки й віру в правильність мого шляху. Зміцни дух і серце моє, щоб не похитнулися. Я прагну світла, і ти його носій. Будь моїм дороговказом. Амінь.